Повнолуння в Овні. І це таро-прогноз для кожного знаку зодіаку. Повнолуння в Овні має таку вогняну енергію, висвітлює і дає поштовх для нових ідей, тому що аспекти на небі дуже цікаві, також поєднані з Ураном та Венерою, тому треба враховувати їх всіх одночасно, коли астрологічно розглядаєш цей аспект. Але цікаво, що це повнолуння, воно таке натхненне і творче, тому подивимось, що по знаку по сонцю зараз дивись, що саме тебе чекає. У мене нова колода, тобі точно сподобається, буду показувати зображення. Тож почнемо ми нестандартно, з рибок. Рибки завжди чекають найдовше, цього разу рибки, це для вас. О, у рибок буде не просто результат, а буде певний фінал ситуації, в яку дуже давно вкладали взагалі зусилля. Рибки, ситуація може по результату розчарувати. Але це розчарування треба сприймати не як те, що тебе наказує Всесвіт, а як просто шанс, що навіть коли десь провальна ситуація, в ній є підказки і досвід. Тому ось цей досвід може висвітлитися, не дуже комфортно сприйнятися, але він точно проявиться на повнолуння. Тепер водолії. У водоліїв, ой, теж карта така трохи неприємна, це карта розчарувань у людях. Може бути таке, що в оточенні знайдеться людина, яка десь колко виразиться, може бути навіть конфлікт, може бути щось таке, що вас розчарують слова чи думка про вас, оточення, з яким ви, можливо, кожен день навіть пересікалися, але не знали, що у людини є таке бачення на вас, на ситуацію та на ваші дії. Тепер йдемо до овнів. Угу. Овни. Що чекає овнів? У овнів дуже хороша карта. Ну, це повнолуння в овнах в 6 градусі. І тут, що цікаво, що для овнів першої декади, тобто якщо ви такий тільки початковий овен, в перший тиждень цього знаку народились, то точно це розширення горизонтів. Для багатьох це початок діяльності в інтернеті або прояв інтересу в інтернеті до вашої роботи, до бренду, до вас особисто. Це також дуже вдала карта для знайомств через інтернет. Далі тельці. Так, тельці. Щось прийде до завершення, своє логічне завершення в справах, в стосунках, може прям проявитися на повнолуння. До цього треба відноситися як до того, що цей етап зараз завершується і буде починатися зовсім новий. А саме на повнолуння, ось це повнолуння конкретне, воно як дає фінал, результат ситуації, яка розвивалася ще з початку літа. Тому якщо у вас щось таке було, то однозначно проявиться вже кінець цієї ситуації. А тепер йдемо до близнюків. Близнюки, в ваших руках вся сила. Тут більше про ініціативу, про те, що буде ситуація, в якій саме за вашою ініціативою, за вашим рішенням, за вашим таким за вашою експертністю сила. Тобто саме ви маєте її відчути, бо вона зараз вам пригодиться. Можливо, навіть хтось буде просити вашої допомоги. Ідемо до раків. Раки. Теж фінал ситуації. Це все зараз відбувається так, як кармічно правильно. Що б не відбувалося повнолуння, бо це часто карта зачіпає всі сфери життя. Вона ніби їх гранулює, показує, які десь провальні, які десь були навпаки дуже сильні. Це карта, яка вказує на те, що треба знайти гармонію. І це повнолуння, воно змусить до того, аби хвости підтягнути. Десь ті сфери, які не вдаються, це повнолуння дає ніби силу врівноважити ситуацію, розставити все по своїм місцям. Так, тепер йдемо до левів. Леви. Ой, леви, яка хороша карта. Це карта нових починань, нові проекти, нова робота, дуже вдалий час для того, аби прийшла пропозиція по роботі, яка може принести удачу і фінанси. Це дуже хороша карта для починань, власне, свого власного бізнесу, проекту чи навіть розмов, початок розмов про підвищення зарплатні. Ідемо до дів. Пам'ятайте, я теж діва, теж хвилююсь, що там зараз. Так, діви, ну дивіться, тут може бути фінал певного затяжного конфлікту. Тобто десь були якісь недомовки, десь були якісь такі ситуації, що вас вимотували, ви витрачали емоції та, можливо, це викликало у вас агресію. І ось фінал цієї ситуації. Тобто тут треба тримати себе в руках, бо це дуже конфліктна карта. Терези. Терези. Це карта святкування, карта івенту, на який вас можуть запросити, карта взагалі зустрічі в колі своїх близьких друзів, в колі однодумців, в колі, де вас підтримують. Тобто це позитивна карта на колаборацію, на співпрацю, а також для тих, хто надає послуги, це така клієнтська дуже приємна карта. Тобто клієнти можуть бути вдячні. Це карта, знаєте, як чайових, хорошого прибутку, надмірних виплат. Йдемо до скорпіончиків. Скорпіони. У нас карта, яка показує таку якби грань, що висвітлить це повнолуння, зовсім іншу грань події. Тобто покаже з іншої сторони, іншу сторону медалі, ось так я скажу. І тут для когось це буде позитивніша сторона, від якої можна зрадіти, так? А для когось може вскрити щось навіть неприємне. Але це карта в будь-якому випадку відсутності фальшу і нарешті прояву щирих емоцій, нової інформації. До речі, відкриття секретів по цій карті дуже часто проходить. Стрільці. Оп! У стрільців дві карти самі попросилися. Так.
Ой, стрільці, аж яка важлива має бути подія на повнолуння. Тут карта, по-перше, диявол, і поєднується вона з пустельником. Ці дві карти, в першу чергу, в поєднанні говорять про те, що може бути якась неприємна інформація від експерта, до якого ви звертаєтесь. Це можуть бути якісь результати досліджень, можуть бути якісь, просто ви щось шукали, якусь інформацію, і вона вас може не порадувати зараз. Але найважливіше розуміти, що це поєднання карт, які вказують на те, що в це повнолуння у вас кармічний кульмінаційний момент. Тобто уважно до цього уроку долі. Не сприймаємо все тільки, що це негативна подія може якась відбутись. Ми сприймаємо це як крок по вашому сценарію долі. У нас у всіх є від 15 до 17 кармічних точок в житті, і це, власне, поєднання апріорі говорить стрільцям, що увага, зараз відбувається ключовий кармічний момент в житті. Тепер йдемо до козирогів. Козироги, яка хороша карта. Карта починань. Карта, коли, можливо, навіть треба буде в щось інвестувати. Це, до речі, карта турботи про дітей саме в фінансовому плані. Можливо, дітям доведеться потратити на дітей, так, підготувати їх там до школи, чи от різні такі справи можуть бути. Але це також карта, коли в своє щось таке, до чого ти відносишся як до дитини, тобто свій проект, своє хобі, потрібно буде вкласти гроші. І тут, власне, економити не потрібно, тому що ця карта потім одразу прогнозує великі плоди від маленьких інвестицій, вкладень зараз.